Так, друзі, всім добраночку. <clears throat> От знаєте, що я хотіла сказати? А я скажу. Я в дитинстві ненавиділа, перше, прибирати постіль. У мене була така, типу, кушетка, ліжко односпальне. І постіль а, треба було прибирати в тумбу. Тумбу для білизни. Це перше, що я ненавиділа. Друге, пилосос. От просто, знаєте, ну відразу до пилососу була. Ні, мити е, підлогу ще мені подобалось. Оце, е, от вся домашня хатня оця от робота, яка пов'язана з водою. А мені подобалось. Я обожнювала прати вручну, <laughs> або ж там мити посуд. А от а, застилати постіль і пилосос — це, блядь, ну просто ну, якась катівня, жіночка. До речі, пишіть в коментарях, що ви ненавиділи робити, ну, із обов'язкового в дитинстві. І от зараз, <laughs> кожен ранок, навіть коли засинаю, іноді отак от, знаєте, покривало от досюда, я не знімаю його. Тому що просто отак от зрання чікс накрила, поклала подушки. Жіночка сама поклалася. І все прекрасно. Добраночку, світ. А що таке? А, боже, ти чекаєш, коли я з тобою буду гратися? Ну, давай. А, згадала! Я вам про це розповідала вже. Також я ненавиділа розвішувати речі, ну, типу, на свої місця в шкаф. І от на стільцях вони отак от висіли. Ну, на одному стільці у мене був стіл робочий і о, о, стул. От, і, ну, я розповідала це вже. От тут я приходила так і скидувала, коли тут гора була. <laughs> Ай, зараз я живу сама, і в мене речі висять отак от на спинках. І мені це так подобається. Ну йди, мандрівниця. Шаландилась по сільпо нещодавно і так захотілося тут насіння. Це Сан Саныч, конечно. О. Ну, буває. Шкандаль. Як там співала Тіна Кароль? Вона співала російською. Додамо срач в цей безхмарний морозний ранок.
Это очередной скандал. Тара-тара-тара-та-та. Згадала. Значить, пісня була популярна. О, сьогодні влог буде про... Як це? Ну, це не травми дитинства. Чого травми? Ну, такі були порядки. Ну, наприклад, нас в сім'ї о, могли залишити посуд о, на ніч. І це не була проблема. От зовсім. А у вас як? Щось так мені згруснулося. Ну, я знаю чому. От, я швиденько відслідкувала причини, свій стан і о, прийняла міри. Давайте пити каву. І сніданок зазвичай готувала матуся. Угу. А батько мог приготувати обід чи вечерю. Ну, він якісь такі блюда готував, там, типу, суп харчо. А його улюблене було нирки ам, в такому соусі з солоних огірків. От я згадала. Ці нирки вимочували а, довго. <laughs> І потім це все втушилося в такі гусятниці. Боже, спогади з дитинства. Приємні. А в мене сьогодні навчання. Що сьогодні четверг? Так. Тому мені треба трішечки розпіздеться. А то я прикинула, знімаю сторіс голосову. Боже, думаю, це за голосок. А от коли з вами поспілкуєшся, ну як, типу, з віртуальним глядачем, і одразу... Що відбувається? Дівчата, кому так весело? Зараз е, зіпсую настрій. Ну що це таке? О, там от під ліжком новорічні, ні, зараз різдвяні подаруночки. Окей, нехай буде різдвяні новорічні. Я вирішила в цьому році заздалегідь це купити. Зараз от знімаю все. Все знімаю, намагаюся все, коли є настрій. А настрій є. Настрій є, тому що ми живі. І ми прокинулись цим ранком. Це я так себе, знаєте, підбадьорюю. Да! Давай заспіваємо щось. Музика! Ух! Так, друзі, I'm ready. На зарядку йду, тому що мінус сім. Мінус сім сильно не побігаєш. Чекайте. Ой, що, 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 що це? Ух! Пішла. А, науково доведено, що танцювальна терапія – це один з методів запобігання стресу та складним життєвим обставинам. Тому танцюйте. А, так, і сьогодні обираємо чашку. Хочу бірюзюшну, бірюзюшненьку. Блюдечко обов'язково. Такий меч. А? Нормас.
Ти пливеш у човні. До речі, це, мабуть, одна з пісень року. Так, дві тисячі двадцять третього. <laughs> Знову зварили таку міцну каву. Зараз водою розбавимо. Я вже по кольору бачу. Хто там крякає? Бозі, хто тут у нас така крякульда? Hello, крякульда, ти ж в кадр хочеш? <laughs> От питали, що вас кіцьки не будять. Ну, коли я от заспалася, і вони поїли все з кормушок, або ж їм тут вже нудно, <laughs> і хочеться, щоб їх чухали, вони починають так м- підлазити до мене. А так ні, ми всі дрихнемо. Ну, вони прикидаються, тут щось під'їдають, в туалет ходять. От, але м- проблем нема. Якось повезло. Ну, не повезло, просто такий характер у кицьок. Пам'ятаємо, да? Видресирувати ж кицьок неможливо. Це не собаки. Так, друзі, а до кавусі, що буде до кавусі? От половинка цієї цукерочки з горішками. Угу. Хоча така голодна. Так, вистачить цієї цукерки. Потім поснідаю нормально, повноцінно. От. Зараз не додаю вершки, тому що... Тому що набрала знову. Набрала знову кредитів. <laughs> Так, що вам ще розповісти про... Не те, що дитинство, життя в сім'ї. А, а! Типу, він помре заради мене цієї, цієї е, е, вночі, да? Ні, ввечері, tonight. Чекайте. Baby tonight. Це е, вночі він помре, да? Чи коли? Мася, не вмирай. Мені треба кредити виплатити. Слухайте, на вулиці сонечко. Ну, це не дивно, мінус сім. А, так, друзі, закінчимо цей добраночок. Ви вже були в кадрі, всі. Ні, це неможливо. Ні, можливо, і це прекрасно. Ну, тут знову лахи, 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 куди ж без них? Так, друзі, все, буду йти на зарядку. Хотіла вам ще показати подаруночки, але Чіка заборонила. Сіла між нами і сказала: дивіться прямі етери, відоси на каналі Невгамовна Монро. Лайк, підписка, донат. <laughs> Оформлюйте спонсорство. Все по бажанню. Дуже дякую, що провели зі мною цей час. Для мене це цінність. Щось якось згадала дитинство і знову стало сумно. Тому піду побігаю. Це теж науково доведено, що фізкультура А, будь-яка активність на свіжому повітрі. А, це запобігання стресу. Чіка хотіла дати піздюліну, я зрозуміла. <laughs> Чіка така, що може. От, тому давайте покажу все ж таки, що мені подарували. Так, це м, листівка. Я її вже відкривала. О, зараз покажу. А, відповідає моєму а, нинішньому стилю життя. Поки що. Я дозволяю собі алкогольні напої. Дивовинний вечір. Клас. Ой, так, це печиво. Ви ж знаєте, мене можна підкупити печивом, такими от наборами а, з бісквітним печивом. Оце я знаю, воно таке смачне, таке смачне, не давайте його мені. А тут палетка. М-м-м. Або ж зробимо розпакування. Ну, я знаю, як воно виглядає. Угу, знаю. Ну, давайте, потім відіграю на камеру. <laughs> Що я не актриса? А вам цікаво. Всі так сидять, знаєте, і дивляться уважно, відкриє чи ні. Відкривай! Друзі, відкриваємо зараз, тому що деякі палетки вже півроку стоять. Не розпаковані. Так, поїхали. сорок два Color Palette. Відригнулась, вибачте. Ой! Ні, ну, лухурі. Я так розумію, вони матові, так? Угу. А, ні, є шимер. Оце ж кольорова бомба. А ще назви є. Ну що, урок англійської? Дуже дякую. Дуже дякую. Все, друзі. Будьмо. Гей. Гей, гей, гей. <laughs> Добраночку. І до зустрічі. Чіка. Давай, фіналочка наша.
Вона мені сьогодні подзвонила, сказала, що не може більше так. Сказала, що ти блядіна.
<laughs>